Так, що тут в нас укорінилося? Гвоздика укорінилася. Ампельна майже, королівська ще десь тиждень-півтора буде готова. Тут теж гвоздика вже готова. Дипладенія пішла в ріст дуже добре. Тут королівська ампельна, тут ще як мінімум два тижні треба чекати. Тут гвоздика готова. Вже почну, якщо не буде морозів, цей тиждень відправляти. Тут тільки в суботу укорінив. Чорна ампельна майже готова. Бегонія почала цвісти. Ну і буду, напевно, розширяти вже, вже парник ще на двадцять п'ять відсотків.